Всім привіт! Е, Зараз я вам розкажу, яка прикольна історія вчора приключилася, коли я працював по Uber. Е, Підбираю пасажирку, їдемо, е, потрапляємо по дорозі в пробку і їдемо в пробці доволі довго. Приїжджаємо, ну, в таких ситуаціях, як ви знаєте, Uber завжди перераховує е, суму поїздки в плюс. І міняє в двох додатках, і в моєму, і в пасажирському цю суму. Ну, тобто, я думаю, пасажири, котрі постійно користуються Uber, вони теж в курсі такої ситуації. От, е, приїжджаємо на місце, я завершую поїздку, кажу, в мене висвічується, що з клієнтки взяти е, триста двадцять п'ять гривень, я їй кажу триста двадцять п'ять, вона каже, а мені додаток показує двісті сімдесят одну, і показує додаток. Я дивлюсь, дійсно двісті сімдесят одна. Е, Вона каже, ну, може не обно-, не оновилася програма, е, зараз, типу, перевантажу, перевантажують один раз, перевантажують другий раз, нічого не відбувається, двісті сімдесят одна гривня. Ну, я думаю, блін, я ж не буду брати з людини триста двадцять п'ять, якщо їй програма показує двісті сімдесят одна. Я її розраховую по її, е, по тій сумі, що в неї показує. От, е, єдине, що прошу, щоб вона скинула мені, е, скріншотик, вона погоджується, робить скріншот, скидає мені цей скріншот, ми, я її висаджую. Е, далі я ж пишу Uber, що отака от фігня, що приїхав, в мене одна ціна, у пасажирки інша, е, що є навіть скріншот, якщо треба, я його їм предоставлю. Е, вони відповіли, дякуємо, що ви нам написали, нам, нам прикро за таку ситуацію, ми цю поїздку скоригували, не волнуйтеся, все нормально, тепер відображається все правильно. Е, я думаю, ну, напевно, мені там грошей докинули. Заходжу, і що я бачу? Да, вони скоригували, вони поставили ціну двісті сімдесят одна гривня. Ну, тобто, моїх чистих там взагалі двісті сорок чотири, а з клієнтки, типу, двісті сімдесят одна. Скоригували. Коротше, Uber, молодці.